Антиутопія, заклик до втечі та корпорація "Почувайся добре". Це мог би бути фільм або книга, але Gorillaz розкрили ідею гачка споживання у кліпі та тексті пісні Feel Good Incorporated.
Windmill, windmill for the land, the
Damon Albarn – майстер символів і образів, і ось ця пісня починається із дуже влучної фрази.
City's breaking down on a camel's back.
Місто ламається на спині верблюда. Яскравий символ, і ця фраза є алюзією англійської ідіоми "соломинка, яка зламала спину верблюдові", що в цій пісні означає те, що місто аж тріщить від перенапруження. Взагалі, весь текст пісні і кліп зображають світ, який керується корпорацією Feel Good. І єдиний промінчик світла – це млин-вітрячок, який несе по повітрю острів. І це знову ж таки алюзія на аніме "Мандрівний замок" Хаяо Міядзакі.
Take it all out on your stride. It is taking.
Рекомендую ознайомитися з текстом цього хіта на всі часи, а також підписатися, щоб не загубити. Далі багато цікавого.